Такий масаж з ролом можна робити як перед тренуванням для того, щоб підготувати м'язи, а також можна робити після, для того, щоб їх розслабити. Беремо рол і ставимо спочатку на середину наших ікроножних м'язів. І повільно рухаємося вверх-вниз. Так само плавними рухами можна працювати з кожною ногою окремо, пропрацьовуючи внутрішню та зовнішню сторону. Пам'ятаємо, що у нас є червоні зони. Ми не проходимо ролом під коліном. Далі ми пропрацьовуємо задню частину стегна, а також сідниці. Далі працюємо з передньою поверхнею стегна. Зафіксували таз, а також зафіксували м'язи спини. Не провисаємо животом донизу. Далі бокова частина стегна. Зафіксували опорну ногу. Руки можна ставити або на лікті, або на долоні. Лягаємо на рол і ноги згинаємо в колінах. Не поспішаючи, голову повертаємо праворуч та ліворуч. Якщо було корисне таке тренування, зберігай, щоб не загубити.